Зараз хочу розповісти про одне неймовірне місце недалеко від Львова. Я побачила це місце у однієї блогерки і зрозуміла, що мені дуже треба сюди потрапити. PARK3020 – це перший український парк сучасної скульптури. Тут можно побачити найкращі роботи сучасних українських художників у мальовничому місці неподалік Львова. В парку під відкритим небом виставлені скульптури сучасних митців, і з ними можна зробити дуже класні фото і відео. Також на території парку є виставка артефактів трипільської культури, яка мене дуже вразила. Тут можна побачити зерно і нитки, яким більше 6000 років, предмети побуту культури, яка древніша за шумерську. Тут можна спробувати розшифрувати древні символи, призначення загадкових артефактів і навіщо трипільці спалювали свої будинки кожні 100 років. А ми приїхали в ще одне цікаве місце. Знаходиться воно вже за Львовом, називається PARK3020. А це такий музей під відкритим небом, сучасна архітектура, різні інсталяції. Будемо дивитися і фотографувати.
Тут у нас на нашій дзеркальній поверхні гості все це зразу можуть бачити. Відповідно, парк, він не тільки тут те, що ви бачите, він також знаходиться за пагорбами. Там у нас є великі скульптури. Ви коли підніметесь, то все зможете побачити. У нас в парку є два варіанти відвідування. Це може бути самостійне відвідування, прогулянка, або це може бути відвідування екскурсії, які у нас відбуваються планові. Це, відповідно, 2-3 рази в день йде група, збирається тут і, відповідно, відвідують екскурсію. Це не тільки парк, у нас також є виставкові зали, на які вас Наталя проведе. Там у нас є виставка трипільської культури з артефактами, яким понад 5 тисяч років. Це величезна, величезна, красива колекція. Так, справжні, ми нею дуже пишаємося і дуже раді, що у нас є великі групи, які відвідують, бо так ми популяризуємо українське, популяризуємо, відповідно, трипілля, про яке насправді ми не так багато знаємо. І всіх зазвичай щелепа так відвисає, коли вони слухають цю екскурсію, бо, звісно, багато гостей гуляють там самостійно, але це не так вражає, коли це супроводжується розповіддю медіатора, і всі ці цікаві факти вам це Наталя вже розкаже. І тут також на умовних позначеннях є наші скульптури, тут є перелік усіх скульптур.
Отже, наш парк 3020 називається так тому, що відкрився в 2020 році і на 1000 років вперед. Скіфські або половецькі баби, правильніша назва буде болвани, яким 2,5 тисячі років.
Їх привезли з Київського історичного музею з початком вторгнення для кращого збереження. Ну, а всі решту в нас скульптури сучасне мистецтво. Парк розташований на 16 гектарах, на яких розмістили поки що 49 скульптур, і маю надію, що вони будуть тільки прибуватися. Людина завжди хотіла відображити світ, зображали те, що вони бачать, якомога реальніше, наближеніше до того, що бачать. Сучасне мистецтво йде іншим шляхом, воно має викликати емоцію. І якщо твір класичного мистецтва можна було трактувати правильно або неправильно, то сучасне мистецтво нема неправильних трактувань. Скільки людей, стільки ідей і стільки бачень. І я з досвіду роботи знаю, що приїжджають різні люди, і, дивлячись на наші роботи в парку, зовсім різні припущення, що міг зобразити митець. Проводжу такі міні-експерименти, кажу, що ви тут бачите? Хтось бачить ореол святості, хтось каже летить, хтось каже пливе. Це такі, знаєте, садові меблі, люди можуть собі приїхати зі своїм пікніковим кошечком, посидіти так, повітряний, і воно отак її закрутило. Але в кожній назві є містика, дивіться, не хотів вітер бути в камені. Робота почала тріскати і доклала дуже багато зусиль, щоб цю тріщинку за... Богдан Томашевський, автор цієї роботи, її зробив як протест проти вирубки лісів. Вершини вже лисі, в прорізях ще зелене. От. Але вершини вже вирубані. І вона робота задумана як таймер, вона виконана з простого металу, покрита автомобільною фарбою, і за задумом автора ми не маємо права її підмальовувати, щоб ми побачили, за скільки часу корозія знищить витвір людських рук. Тому я вас запрошую в 3020 році подивитися, що залишилося з нашої саламандри. Вам задача, що вона вам нагадує. Бо автор хоче підкреслити, що дуже важливо не тільки слухати, але і чути один одного. І вухо – важливий людський орган, через який ми сприймаємо дуже багато різної інформації. Це така сталь, технологію якої розробили спеціально для виготовлення кораблів. Вона є не дешева, але вона захищена від корозії. Оця плівка, яку ми бачимо, і виглядає як корозія, насправді це захисна плівка, вона далі не йде. Якщо саламандру корозія з'їсть, то це буде стояти довго. Тут був хутір Ріпище, була стара капличка, яку в 39-му році закрили освободителі, які сюди прийшли. І, відповідно, вона зруйнувалася, бо не дозволяли людям її відновлювати не було що, збудували нову. Вона, ну, на мене геніально проста, там нічого немає. Оцей вхід, бачите, в формі хреста, чорна рамка. Заходите всередину, білі стіни, чорна рамка оцього входу, вікна, чорні лавки, чорний престол, чорний хрест. Навіяна спогадами дитинства, діти часто вірять, що Коли щось закопати в землю і поливати, воно виросте. Так, це там готель. Ось он банкетний зал наш. Ну, в документах ангел тримає куб, але я її називаю ангел-охоронець. Він такий ажурний, він такий делікатний, крильця такі манюненькі. Але він тримає оце вожеленну брилу наших гріхів, щоб вона нас не придавила, виконує свою функцію. Вже кажу, люди, не грішіть, хай тому ангелу буде легше вас охороняти. Вони теж недавно до нас прибули, але з самого початку тут розмістилася унікальна, я вважаю, робота Ісус Христос і 12 апостолів або Тайна вечеря.
Це зі скла чи
Це шкло. І дивіться, над ними ангели літають, обережно сходки. Щось нам розкажіть про цю роботу. І він сказав, а що тут пояснювати? Тут все прозоро.
Зрозуміло.
Просто, тут все прозоро. Приїхали військові, кажуть, безпілотники. Хоча ангели все-таки пілоти. Шкло, але воно, ну, не з одного шкла, бачите, воно з частин. От тапочки взагалі, воно, як ми, ну, взуття.
<laughs> Тапочки. Ні, думала, воно як, ну, типу, повне, а воно з таким.
Ні, ну це пластини, ну, але це теж технологія, яку треба вигнути, ну, сформувати. Колись просто стояв, ну, але ви ж розумієте, що люди просто так не ходять, то приклеїть.
Дуже псується.
Такий, ну, магазинчик, маркет, де українські митці можуть виставити свої роботи, ужиткове мистецтво, тобто одяг, прикраси, біжутерія, декори і так далі. Все на високому мистецькому рівні, не ширвжиток, не Китай. Перші знахідки знайшли всередині 19 століття в нас на Галичині, в Тернопільській області. Правда, не знали, як його назвати, назвали культура мальованої кераміки. Потім знайшли біля румунського села Кукутені сліди цієї культури, і вже пізніше Хвойка в Києві наткнувся на ці вироби. Але в Києві проводити розкопки некомфортно, тому він переносить свої пошуки між селами Трипілля і Халеп'ї, і там вже остаточно переконується, що це нова, невідома науці культура. Більше пошуки пожвавилися вже після 2000-х років, коли Україна здобула незалежність. Тут карта з інтернету, в принципі. Але я думаю, що вона буде розширятися, тому що питання, яке виникає, як же воно збереглося 6 тисяч років, правда? Тому що коли ми звичайне зерно засипемо в землю, воно або проросте, або розкладеться. А це зерно було в горщику, який потрапив у пожежу. І без доступу кисню, але висока температура перетворила його на вуглець. Таким чином воно якби законсервувалося і збереглося. Вчені дослідили вік 6 тисяч років приблизно, і це пшениця того сорту, який треба садити колосками. В основному кераміка. Дивіться, яке розмаїття Форм, розмірів і типів оздоблень. Знаходять як простенькі посудинки, так і пишно оздоблені. Місто, які будувалися всі по колу, концентричними колами, тобто було планування. І найбільше таке поселення знайшли біля села Тальянки, ви тільки другий поверх колоди, між ними хмиз і хмиз затинькований. І це все було розмальоване, як би, так би мовити, історична реконструкція. Знають трипілля культурою, тому що не відкрили писемності, або, як ми тепер кажемо, система передачі інформації. Хоча вчені, які працюють, трипіллєзнавці, вважають, що був візерунок. І коли значить, досліджували склад цієї білої речовини, в її складі відкрили сліди попелу з людських кісток. Ну, не треба лякатися, думаю, спеціально нікого не палили, але поховальна культура трипільців ще теж дуже не вивчена. І знаходять як сліди кремації, так і цілі поховання. Драбинка, кажуть, символізує ніби зв'язок між небом і землею, але отут тільки рисочки з цього боку, бачите, перекладинки, а тут уже цілісна драбинка, тобто якийсь був, можливо, процес, можливо, щось. І символіка колоска. Часто зустрічається отаке зображення. Вчені вважають, що це символіка місяця. Там є далі з таким широким, це їх називають зерновики для засипання зерна. Так звані бінокуляри, або тут подвійні, але є монокуляри, є 3, 4, 6 оцих от. Що це таке? Для чогось трипільці стільки наробили, до сьогоднішнього дня вчені не можуть остаточно сказати. Версій мільйон, але ні одна на 100 ряжі дишло. Що говорить про те, що вони обробляли землю з допомогою тварин, що на 30-40% підняло ефективність праці або як сапкою обробляли. Круглі моделі будиночків. Для чого вони їх робили, теж поки що питання. Зверніть увагу на деталі. Хлопчик он з сумочкою, а дівчинка в трусиках. Угу. Французи приїхали, кажуть, що бікіні? Я кажу, а що ви думали, що це ви в 20 сторіччі придумали? Наші предки 5000 років вже в бікіні ходили. І вважають, що це швидше за все амулети, тому що, бачите, в них є отвори, можна повісити як оберег і так далі носити. Але в них обличчя всіх однакові. Бінокуляри, ці монокуляри вважаються точно на 90 з чим-то, що це ритуальні речі. Відтворюють жіночу фігуру, тому що переробляли. Бабуся носила, був модний Картьє, прийшло до внучки, став модний Діор, міняли дизайн. І тому уявіть собі, яка це колосальна робота, це все вичистити і зібрати докупки. Рідше знаходять цілі посудинки, отут у нас пару є отаких. Вони збереглися так, як це зерно, теж потрапили в пожежу, не оздоблені практично. Вважається, що вони були там внизу, на цьому першому поверсі для зберігання продуктів. А оці я називаю святковим сервізом, тому що вони хоч і з глини, але вони дуже тоненькі. Ви візьмете в руку, не здається, що це глина, настільки воно легке. Це ж як зліпити.
А ми вийшли з виставки різних предметів побуту трипільської культури, глечики, такі також різні штуки, зроблені з глини. І знаєте, я прям була дуже вражена. Насправді, якби ми <laughs> сюди більше їхали, там, щоб подивитися, пофотографувати, зняти відео цих сучасних скульптур, тому що я якраз бачила, що тут там всі з цими скульптурами фотографуються, вони великі, класні, там інстаграм, <laughs> всі діла. Але от, ну, це прям я була трошки шокована, тому що справді велика виставка трипільської культури, і нам дуже класно екскурсовод багато чого цікавого розповіла. І взагалі от трипільська культура була 6 тисяч років тому, тобто, ну, вона була, ця культура, давнішою, ніж там найперша цивілізація, яка була знайдена там на європейському континенті. Шумери були пізніше, ніж трипілля. Тобто, знаєте, ну, у мене прям були мурашки від цього, якби, усвідомлення, що там, ну, настільки стара давня культура, вона була саме знайдена на території України. Ну, це прям дуже класно, знаєте, коли там <laughs> європейці в Європі ще ховалися в печерах, одягали шкури мамонтів, <laughs> чи когось там одягали шкури якісь, а тут люди вже знали і хліборобство, і там запрягали коней чи інших тварин. Також вони там ткали пряжу, робили щось там з льняних ниток. Також нам розповіли, що тут зберіглися нитки, яким 6 тисяч років, також зберіглося зерно, якому також 6 тисяч років. Ну, знаєте, взагалі дуже класно, цікаво, і, ну, це одна з найбільших, якби, таких експозицій в Україні, тому, якби, от дуже вам раджу, якщо сюди приїдете, також точно завітаєте на цю виставку, особливо з екскурсоводом, тому що прям воно того вартує.
Каже, що мапа міста – це як обгортка для цукерочок. Коли ми дивимося на обгортку, ми бачимо, собі можемо уявити, яка на смак ця цукерочка, але поки ми її не розгриземо, ми не знаємо.
А це мапа міста. <laughs> Це Львів?
Львів,
Львів.
ратуша.
А сфотографуй, щоб я тримала шар.
Це відео.
А тут дзеркало. Можна на себе подивитися. Так, а це теж, напевно, щось із сучасного мистецтва. Я думаю, це розтанув сніг. Він означає, що все не вічно, а залишається тільки пластик, яким ми засмічуємо планету. Я думаю, ось цим хотів сказати автор. А ще тут можна взяти чай чи каву. До речі, тут є вино з виноградника, який тут росте. Подивіться, також можна його купити, можна налити вино у келих і гуляти з келихом. І також є яблучний сік, з яблучного саду, який також тут росте. І можна взяти чай чи каву і також прям гуляти по території. Можна взяти чай чи каву, чи келишок вина і гуляти ось так по території, попиваючи.